Друзі, мої вітання. 1304 день повномасштабного вторгнення в Україну. Цієї ночі ворог вкотре атакував наші цивільні міста. Мала кількість шахедів, безпілотників була задіяна ворогом в цьому контексті. Ну і в ЄС тим часом прозвучала така теза щодо створення стіни дронів для захисту від Росії. Саме з цього приводу скликаються переговори, до участі в них запросили, звісно, що Україну, повідомляє видання Reuters. Що ж, будемо стежити, доволі повільно рухаються наші партнери, але хоча б рухаються. Будемо сподіватися, що дійсно з цієї зустрічі принесеться користь і для нас з вами. Ну, а тим часом давайте перейдемо до наших внутрішніх питань, які пов'язані безпосередньо з фронтом, як поліпшити ті прогалини, які ми маємо, зокрема, і допоможе в цих аспектах розібратися голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Вам слава, навзаєм. Хочу тут процитувати ректорку Львівської політехніки, яка каже про те, що першокурсники Львівської політехніки масово виїжджають за кордон. Вона зауважила, що цьогоріч навчальний заклад навіть спеціально вів офлайн навчання, щоб повернути викладачів в Україну. За її словами, наразі відпливу викладачів немає, однак існує масовий відтік студентів. Тут цитата. «Ми спостерігаємо відплив першокурсників, які вже вступили в університети. Наближаючись до віку, коли не можна буде перетинати кордон, вони виїжджають», зазначила вона. Я хочу зазначити, що це не тільки її позиція. Ми бачили і заяви інших освітян, і польські видання теж зазначали, що чимала кількість чоловіків віком 18-22 прибувають останні тижні до Польщі. Виходячи з цього всього, це такі, скажімо так, проміжні підсумки чи результати дозволу на виїзд за кордон віком 18-22. Чи не думаєте, пане Іване, що, можливо, доречно було б поновити заборону?
Знаєте, так, є заборона, зрада. Немає заборони, зрада. Коли ми говоримо про цю ситуацію, маємо розуміти, що держава все одно змушена шукати і зберігати баланс в плані збереження громадян, а і з однієї сторони, і з другої сторони мотивації або можливості повернути громадян України. Бо коли ми зараз починаємо всі достатньо багато є заявок, я чув і від бізнесу, що, мовляв, виїжджають. Ну, перш за все, це молоді люди, які хочуть або мають певне уявлення, що за кордоном кисельові ріки. Раз. Процес повернення відбудеться, бо коли вони зрозуміють, що там мігрант, що все-таки є серйозні виклики в плані При сприйняття їх там на довгостроковий період це таке собі питання. І окрім того ж, бачимо, що ряд європейських країн дійсно роблять жорсткіші, в рази жорсткіші умови навіть для тих, хто там перебуває за кордоном, українців, які виїхали раніше. Це важливий момент. Ну, якщо скаржаться роботодавці, то все-таки, напевне, від мене їм рекомендація створювати належні умови, щоб праці, щоб не був відтік працівників. Другий момент, і теж не менш значимий, що і вищі навчальні заклади мають абсолютно всі можливості для того, щоб мотивувати і переконувати, і працювати з абітурієнтами себе, з обґрунтуванням, роз'ясненням для того, щоб вони залишалися. Це є перше, це є який же варіант. Ну і окрім цього, що маємо розуміти, що ми мали серйозні проблеми і відтік молоді там 17 років. До 17, бо теж була своя ситуація, коли батьки вивозили. Якщо людина там у 18, старший 22 роки, це вже громадянин, який десь, умовно кажучи, вийшов з-під крила батьків, пішов здобувати освіту, чи вже є працюючий, тобто він все одно більше шансів і більше його ментального підходу до цього, що він свою долю в майбутньому скріпить з Україною. Тоді як молода людина, там 16-17 років, виїжджає за кордон, вона соціалізується там, вона залежна від волі батьків, це теж факт, бо і матеріально батьки її підтримують і все решту, тоді набагато менше шансів. Все одно потрібно шукати золотий баланс, як би нам цього не хотілося, як би не піддавали критиці. Я завжди кажу, критикуєш, давай шляхи, пропозиції, рішень. Абсолютне перекриття, ну ми вже мали. Держава ж не тому пішла це на зустріч, що от хотіли, чи було бажання випустити всіх людей, всю молодь за кордон. Держава теж шукає баланс збереження громадян в Україні, можливість повернення або принаймні можливість, скажімо, створення умов того, щоб громадянин пішов за кордон, навіть якщо він там собі уявляє, що там усе настільки прекрасно, і небо світліше, і трава зеленіше, і повітря чистіше, щоб він коли зрозумів, що все-таки не все так просто, чи не все так однозначно, мав можливість і повернутися в Україну, тому що виїзд за кордон молоді 18-22 роки, він діє в обидві сторони: право на виїзд і право на в'їзд.
Звичайно, що виклики, з якими ми опиняємося, з якими нам прийдеться працювати, вони є достатньо серйозними. Ну, але просто ховати голову у пісок і казати, проблеми немає, або навпаки казати, все зрада, ну, це така собі ситуація. З українськими громадянами потрібно працювати, спілкуватися. Це і те, що я, між іншим, завжди наголошую, що комунікація, абсолютна комунікація вирішує багато питань. Тому дуже легко сказати, що прикордонники відкрили кордон, все решту погано. У мене завжди виникає питання, що робите ви на місцях, коли у вас є ресурс, у вас є люди для того, щоб їх змотивувати. Не люблю слово зупинити. Зупинка – це завжди щось таке, знаєте, консервація. Мотивація для того, щоб вони залишались. Наприклад, ну отже ж, я ж теж батько 21-річної дитини. Ну, але в мене дитина не приймає рішення, вчиться, між іншим, політесі у Львові. Не при жодних варіантів розглядати, виїжджати за кордон не розглядає. І точно, якщо і поїде десь, то для якогось короткострокового вояжу, а не для того, щоб, скажімо, покинути чи шукати якогось щастя за кордоном в мігрантській долі. Чому? Тому що є спільна комунікація, є пояснення, розуміння того, що в Україні, що може чекати там, і так що і вона вже шукає роботу для себе в Україні. Тобто це абсолютно нормальні процеси. Це також багато залежить від того усвідомлення, хто ми, де ми і як ми. І свої завдання батьківські, і професійні, там, як і фахівців відповідно до своїх посад потрібно теж виконувати.
Угу. Гаразд. Я, власне, не випадково запитала, чи не треба поновити заборону, знов-таки, на виїзд категорії 18-22 років. Чому? Бо, ну, потенційно, в далекій там перспективі, але ці люди можуть поповнити лави Збройних сил України, а там у нас, наскільки я розумію, ну, певно, є нестача людей. І ця нестача, ну, створює от якраз цю проблему СЗЧ, яка теж існує. Про це говорить військовослужбовиця Аліна Михайлова, тут я її процитую. У нас в СЗЧ 250 тисяч, а за рік повернулось лише 29 тисяч. Рада, нагадаю, Верховна ухвалила в першому читанні законопроект щодо повернення кримінальної відповідальності за СЗЧ. Ну, от за даними Михайлової, у її підрозділі і загалом в бригаді дуже багато СЗЧ, хоча там здійснюють активний рекрутинг. Молодь активно приходить за контрактом 18+ з мільйоном виплати, а потім іде в СЗЧ. Люди доходять до фронту, розуміють, що тут усе має зовсім не такий вигляд, як у рекламі. Піхота, наголошує Михайло, це дуже страшно. Тут цитата: пацани, які сидять на позиціях по 2-3 тижні без ротації, повернувшись на відпочинок на 3 дні, 100% підуть в СЗЧ. Поранений, який 2 тижні чекав на евакуацію, зараз вилікується, але не гарантія, що після такого він не піде в СЗЧ.
Кінець цитати. Тобто, я так розумію, основна причина – це нестача якраз от особового складу, щоб ми вчасно проводили ротації, заміни, коли хтось там поранений. І в такому випадку, а як це можна вирішити, якщо, ну, от є і відтік молодої категорії, зокрема?
Ну, дивіться, у нас все одно призивають в армію 25 років. Загальна мобілізація. Від 18 до 24 на добровільній основі контрактування на рік. Варто розрізняти. 250 тисяч справ – це не 250 тисяч у СЗЧ. Це є абсолютно різні речі. Є велика кількість людей, які дійсно ходили повторно в СЗЧ, є велика кількість людей, що по цих справах були порушення, а люди повернулися в армію. Тому потрібно розрізняти, не маніпулювати або, як кажуть в армію, чи матеріальну частину. І тоді буде зрозуміло, що таке порушені, що заведені справи, що доведено до суда, до суда доведено, наскільки я помиляюся. Тобто принципово люди відмовилися служити в межах 10 тисяч. Решту на розгляді або просто закриваються за відсутністю, скажімо, підстав. Ну, тобто людина повернулася. І ці 250 тисяч це ще з часів АТО, з 2014 року справ. І тим не менше, ну, я розумію, виклики є, але казати, що от, ну, знову ж, це якесь трошки, це, напевно, про наболіле теж люди в армії, їх болить те, що, скажімо, за межами армії, коли вони повертаються в цивільне життя, там життя буяє іншими фарбами. Це, ну, я скажу вам чесно, моя суб'єктивна думка, найбільше шкоди завдали українські політики. Вони більше зробили шкоди в плані мотивації і несення служби, аніж ворожа пропаганда. Це почалося з 23-го року, коли до 23-го року у нас в країні було чітко, як є воїн, герой-захисник, є волонтер, який йому допомагає.
Це ви про що?
Коли ми достатньо ефективно почали вибивати ворога з України, вдала Харківська операція, Херсонська, до цього ряду операцій створилося відчуття, що вже скоро війна закінчиться і буде вибори. І потрібно, так я розумію, ми ж пригадуємо, коли почалася критика генералів, коли почали дуже захищати. Пам'ятаєте, як там один відомий СЗЧшник пішов в СЗЧ, який навіть і не воював, який там проходив медкомісію, там багато було нюансів, але в Україні почали з'являтися банера з його рекламою. Тобто політики вирішили загравати до тої електоральної бази, яка, скажімо, не брала активної участі десь у бойових діях, але боялася навіть чи грати на страхах для того, щоб їх мобілізувати як електоральні бази. І після цього почалось. Кого СЗЧшник, його потрібно захистити, бо всі погані генерали. На місце військового, на місце волонтера вийшов такий собі ухилянт, з'являлася величезна кількість різних, на жаль, гірка, гірка правда, але ми про неї маємо говорити, різних а-ля адвокатів, коли потім вуха десь стирчали за окремими політиками. Ми знаємо, що і ловили навіть помічників і депутатів на хабарах, які там організовували різного ланок схеми для вивезення і агітації виїзду за кордон. Ну, це все було, я думаю, ми і не забуваємо про ті ВЛК. Я думаю, тут про це можна взагалі декілька окремих передач робити. І це дало, на жаль, свій резонанс. І це дійсно почало працювати деструктивно. Коли політики зрозуміли, що війна не зупиниться, звичайно, там почалися свої реакції, але справа була зроблена. Ну і окрім того, дійсно, якщо ми говоримо про те, що воювати на війні дуже складно, звичайно, дуже складно, і це достатньо клопіткий, важкий, безперервний процес. Ну, але в армії так само для цього є і капелани, які дуже ефективно зроблять свою роботу. Ну, перед капеланами я схиляю голову, бо я знаю, наскільки вони жертовні і як вони працюють. І це причому капелани будь-яких конфесій, які є в армії. В армії є групи подолання бойового стресу, є психологи, тобто при бажанні і можливості, звичайно, цю цифру знизувати. Але не забуваємо ще один момент, що дійсно в нас країна, яка воює і захищається, яка не має іншого варіанту, як захищатися або бути знищеним, достатньо лояльне в армії відношення до тих, хто йде в самовільне залишення частини. Я не хочу порівнювати з Росією, яка реакція в них там на тих, хто йде в СЗЧ чи дезертирує, бо ну, це апріорі неприйнятно. Я би не хотів, щоб ні тортур, ні побоїв не застосовували проти будь-кого з громадян. Ми знаємо, як вони в себе ведуть. Але навіть у європейських країнах, в тій самій Польщі, яка не воює, ну або принаймні тільки-тільки опинилася перед ризиками порушення їхнього повітряного простору, в них навіть якщо просто оголошені навчальні збори резервістів, людина без поважної причини не з'явилася, 5 років в'язниці. 5 років в'язниці. Це легко перевірити. Не кажучи про ті ж самі європейські, я вже й не кажу про Америку. Я до чого веду, що насправді там набагато жорсткіше законодавство.
Угу.
З іншої сторони, знову ж, примус Ну, можна дискутувати багато, чи він потрібен, чи не потрібен. Для мене потрібно захищати країну. Але, звичайно, завжди, знову ж, в що ми впираємося? Внутрішню комунікацію в межах суспільства і відповідних структур, які виконують свою роботу, чи в цивільному житті, чи на війні. На жаль, органи місцевого самоврядування, які теж у майбутньому мріють іти на вибори в себе в територіальних громадах, звичайно, вони в різний спосіб будуть намагатися задобритися перед громадами і не завжди в законний і правильний. Тому тут багато викликів, ну, але ми розуміємо, ми в війні, яка не була на євразійському континенті більше 50 років.
Угу.
На жаль, формувалося певне ментальне сприйняття або підхід, такий, який був в умовах мирного часу. Зараз ми, звичайно, в серйозних викликах. Я не хочу применшувати проблеми, але я й не хотів би її трагізувати. Річ в тому, що в нас, як правило, крайні негативні або крайні позитивні думки, це сповідує тільки невелика частина населення, яка насправді їх найбільше озвучує. А оця золота середина, оцих 70%, вони просто роблять свою роботу без скарг, без біготні, а так щось вдається, щось не вдається, є труднощі, всі це розуміють, але реально населення виносить цю війну на своїй спині.
Почула. Угу. Так, пане Іване, я знаю, що ви обмежені по часу. Я ще два моменти хотіла з вами обговорити. От перший. Володимир Зеленський підписав закон про військового омбудсмена. Відтепер військовослужбовці, чиї права було порушено, можуть подати офіційну скаргу безпосередньо військовому омбудсмену. Після цього у його частині проведуть перевірку. Як вважаєте, які вперше питання буде вирішувати військовослужбовець? З яких найчастіших, я не знаю, найболючіших питань можуть звертатися військові?
Взагалі вважаю, що не до кінця ще вирішена сама система захисту військовослужбовця в плані військової юстиції. Бо омбудсмен може і має реагувати на звернення військовослужбовців, але для того, щоб наповну задіяти державну систему і апарат для його підтримки, а тут я маю на увазі правоохоронні органи, суди, відповідні виконавчі служби і навіть структури, які мають дуже добре орієнтуватися у військовому праві, у військовій системі взаємодії і, власне, навіть ієрархії субординації і на законодавстві, коли, щоб розрізняти, що відбувається по відношенню до законні чи незаконні дії військовослужбовця, нам потрібна і військові прокурори, і військові суди. Тому що омбудсмен отримав звернення, навіть якщо він включається на захист військовослужбовця, перш за все він може які використовувати важіль законодавчу органи влади, ті закони і повноваження, які в нього є, або в тих відповідних структур. Куди він буде звертатися? В цивільні суди, в цивільні прокуратури, в цивільні структури, які і так достатньо сильно завалені. Тому справа мається на увазі роботою. Тому справа буде, звичайно, буде досить складна. Оце я кажу, бачите, я без пафосу, я оцінюю реальний стан справ. Те, що є омбудсмен, це надзвичайно добре, і це давно було пора робити. Те, що є структура уже під нього, це теж добре. Це те, що вже є закон, який регламентує його роботу, добре. Але от тепер йому потрібні ще і важелі, реальні важелі впливу на прийняття швидких, правильних, ефективних і, що базово, законних рішень.
Угу. Угу. Гаразд, наостанок, тут процитую кількох народних депутатів, що вони зазначили за останні дні. Народний депутат Дмитро Чорний. Ця каденція Верховної Ради добігає кінця. Вже наступного року, ймовірно, буде новий склад парламенту. Це наш останній шанс використати час мудро. Саме тому ми очікуємо від Зеленського чітких установок та орієнтирів, зазначив він. Потім він сказав, що це його особиста думка, але тим не менш, якщо каденція Верховної Ради добігає кінця, в наступному році буде новий склад, це означає, що мають пройти вибори. А що пройшли вибори, це означає, що буде знятий військовий стан. Окрім того, на інший народний депутат, це вже з оборонного комітету Веніславський, каже, зараз, коли очевидно, що війна йде до завершення, це хтось визнає, а хтось не визнає, але фактично ми рухаємось в цьому напрямку. За його словами, на початку війни була повна консолідація залу Верховної Ради у прийнятті рішень, а зараз, продовжив, зазначив він, коли війна йде до завершення, починаються певні політичні дії. Хоча коли мова йде про військових, то рішення приймаються без проблем. З цих двох заяв складається враження, що дійсно депутати говорять про завершення війни в найближчій перспективі. Це політична така от складова з їх точки зору. Якщо подивитися на фронт, якщо подивитися на настрої військових, те, що ви бачите, наскільки ці два світи співпадають у питанні те, що дійсно війна завершиться в найближчій перспективі?
Перш за все, у мене потекла така скупа чоловіча сльоза від того, що депутати бідкаються, що їхня каденція може завершитись, у них останній шанс. Питання, що ви робили 6 років, що у вас аж тепер з'явився останній шанс. Я думаю, було достатньо шансів, сотні, десятки тисяч для того, щоб себе проявити. Оце, що я казав на початку нашої розмови, коли війна не завершена, бойові дії не завершені, коли стоїть питання консолідації українського суспільства, наші депутати, як той кавалерійський кінь, знаєте, який чує сурму, зразу б'є копитом, а в них слово вибори. Ще потрібно перемогти, ще потрібно завершити цю війну. Немає жодних зараз, наприклад, для мене якихось підтверджень, що на міждержавному рівні, на рівні глав держав України, там Росії, є якісь угоди, чи є якісь чіткі прописані положення про там переговорів, чи є якісь чіткі визначені пункти порядку денного цієї зустрічі і засідання, які будуть дискутуватися, обговорюватися, чи які вже можуть лягти як за основу в документ припинення активних бойових дій. Після цього вже, я думаю, за результатами такого припинення бойових дій і будуть обговорюватися подальший процес життя держави, де вибори будуть тільки одною невеликою частиною від загального процесу. Просто процес, знову ж, про вибори говорять дуже гучно, і здається, що ось вся держава тільки живе і чекає, коли будуть вибори. У нас є дуже величезна кількість питань, яких потрібно буде вирішувати: соціальних, військових, мобілізацій, демобілізацій, відновлень країни і так далі. Вибори – це будуть тільки один частковий процес. Я навіть не знаю, на яких, і думаю, що ви, напевно, не знаєте, на яких реальних умовах, в якій ситуації і за яким законодавством будуть проводитися ці вибори, і які строки будуть проведені. Тому це депутати, так, вони, звичайно, люблять про це говорити, але на це вони є виборчий орган. Хоча, знову ж, ну, це вже така окрема ситуація. На війні це усвідомлюють і думають отак. Кожен військовий службовець, який дивиться в короткострокову перспективу, він думає, як йому вижити на війні, перемогти, а довгостроково, як налагоджувати своє життя і побут після демобілізації. В якому форматі будуть ці вибори, ну, це більше проблема депутатів.
Угу. Почула. Пане Іване, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення і роз'яснили нашим глядачам ці питання, які ми разом з вами піднімали. Голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був разом з нами. Ще раз вам дякую.
До зустрічі.